Жизнь нам 3,5 8 числа буде. Всю жизнь поміняли нам. Всю жизнь розбили. Я не знаю тепер, як жити далі. Ніяка дитина друга не замінить його.
Соболезнования очень сильно.
Держите. Держите.
Я вас тільки прошу, пожалуйста, не замалчуйте, підніміть оце все, пожалуйста.
Нет, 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 мы всем расскажем, поднимем всю Украину, поднимем на ноги. Мы предупредим всех обязательно.
Потому що наші дітки — наше будущее.
Пожалуйста, держитесь.
Ви ж розумієте, сьогодні, завтра можуть другу дитину вбити, а я не хочу, щоб хоч других, я ж свою не верну. А щоб тих діток хоч би спасти, щоб помінялося це все, щоб наказали.
Держитесь.
У нас же нікого не наказують безнаказанно.
Поверьте, мы добьемся, мы обязательно будем бороться, поверьте.
Деньги самое главное, понимаете?
У меня.
Поверьте, мы не...
Человеческими детками, ангелами торговать ради тих денег, щоб ви нажралися вже, на той же світ не заберете їх. Як так можна? Як так можна?
Держитесь, пожалуйста, держитесь.
У нашому місті трапилась страшна біда. Раніше ми піднімали питання про щеплення від поліомієліту французького виробництва, навколо якого ходило багато чуток і суперечливої інформації. В зв'язку з цим ми звернулися до лікарів нашого міста, які запевнили, заспокоїли нас про безпеку даної вакцини. Але сталося те, чого ми не могли навіть припустити – це смерть трирічної дитини. Ми поговорили з батьком постраждалої дитини.
Остро респираторно-вирусной дыхательных путей.
Значит,
Ну, я последних 4 дня с дитиною пробув дома. Ни температуры, ни кашля, ничего. Яке ОРВИ.
6 числа были даны капли.
Да.
Потом, что с ребенком? Как он себя чувствовал после того, как ему дали?
8 числа вечером, это воскресенье было, начал жаловаться на боли в животе. Папа, болит животик и температура 39. Упал, лежит, ну, в кровати, красный. Но самолечением не решили заняться, вызвали скорую помощь. Нас, <coughs> здрасте. Нас перевезли в детскую поликлинику. Там приемная на первом этаже. <clears throat> Доктор, ну, скорой помощи к медсестре, ну, типа на такие вот жалобы на такие, ну, вы поняли. Медсестра: «Вам капли делали?» Да. А, говорит, или я не помню, но суть не в том, суть в том, что она говорит этому доктору скорой помощи: почему вы его сюда привели, вы что, не знаете, что таких нужно сразу вести в инфекционное отделение?
Тут же спросили про капли. Угу.
Есть с Министерства здравоохранения типа указание, что сюда не сразу туда вести.
И он говорит, я ж думаю, ну, может это аппендицит какой-то, чтобы хирург посмотрел, блин.
Его положили. А какое лечение назначили? Что сказали?
Я не знаю, мальчик с женой лежал
Угу. От чего лечили его неделю?
неделю. Неделю антибиотики какие-то там.
Антибиотики. От чего?
Ну да, там же ж.
От ОРВИ?
Вот же, да, вот же ж написано все. Я, конечно, тут этот не могу разобрать его почерк. Ну вот. От дитина доставлена складном.
Ферменты.
От дитина доставлена зі складним підвищеним температурою.
Диетотерапия.
Ну вот, все написано.
Чтобы у ребенка живот болел, рвота.
Живот болел, а когда мы приехали уже туда в инфекционное отделение, он начал рвать.
Мгм. И пролежал, и его выписали,
Прокапали, да, выписали.
то, что у него ОРВИ.
Да.
А как именно вчера, я так понимаю, все произошло?
Ну, значит, ну, позавчера <clears throat> у него начались такие небольшие проблемы. Ну, маленький ребенок, знаете, ну, вместе с...
Расстройство.
Да. Вчера утром проснулся, папа, у меня болит животик. Ну, видно, что никакой ребенок вообще.
Позавчера.
Ну, позавчера уже. Я пока там ходил, там туда-сюда, смотрю, он заснул, просто лег на кровати и спит. Проснулся, как все рукой сняло. Мотор такой, бегает вокруг. Все нормально, Саша, говорю, в животе не болит? Не, все нормально. Сходил в туалет, нормально все сходил. Вечером где-то часов 6 уже <coughs> опять понос. Ну все равно, ну, живчик. Вроде бы уже легли спать уже. Думал, все нормально, заснули. Просыпается, я, ну, крик такой истерический ребенка и плач. Я не знаю, как передать просто это вообще. Секунды 4-5. И только... И все, я ему искусственное дыхание там, ну, блин, сразу побежал, скорую вызвал. Скорая приехала.
А вы взаимосвязь с прививкой все-таки сами вот для себя?
Да, только прививка. У нас ребенок здоровый был, абсолютно здоровый.
И только после прививки началось такое вот изменение в здоровье ребенка.
Да. Он здоровый ребенок был вообще.
Если бы вернуть,
Он не болел вообще. В садик пошел, он не болел ни разу.
сейчас бы вы сделали эту прививку?
Ни за что.
А вообще, как эта ситуация сейчас понятно, что лечить, вот если появляется вот такая ситуация, если они везут в УРЗ, понимают, что как-то они, то есть получается, что они понимают, что это человек и пытаются просто ребенка как его освободиться, чтобы он погиб и никто за это не отвечал. То есть они понимают, что он не жилец. Я вот...
Выходит так.
То есть даже такая ситуация.
Ну, может быть, они думали, что все пройдет, как обычно проходит. Но тут
А то есть иногда проходит, как бы пронесет, не пронесет, да?
проходит, да, проходит. Тут, да, я не знаю, вы, наверное, сейчас поедете там к какой-то девушке.
Она в Охматдет поехала. И ей в Охматдете сказали, слава богу, что вы не давали антибиотики. Это еще дополнительный удар по иммунитету.
А тут, получается, обратно антибиотик.
А тут они в инфекционке его прокололи, там антибиотиком 5 дней кололи.
Найстрашніше, що дане ускладнення не єдиний випадок у місті. Ми поспілкувалися з Людмилою, донька якої теж постраждала від вакцинації.
Взагалі-то ми вже були привиті від поліомієліту. Ну і медсестра, як приходить до нас додому і дає направлення на прививку, що потрібно зробити. Ну, я якось дуже, як вам сказати, і не сильно хотіла робити цю прививку. Я кажу, ми ще, наче влітку вроді би ми робили цю прививку. Вона говорить, ну зараз ось прийшла тільки вакцина, свіжа, французька, діти гарно переносять, все треба зробити, бо зараз пішла вспишка поліомієліта, обов'язково треба робити. Бо ти ж розумієш, що які наслідки можуть бути, якщо не зробити. Ну, я потім кажу, я з чоловіком пораджуся, і ми вам скажемо. Я їй дзвоню, і це ще до 4 числа, як ми мали зробити. Я з чоловіком порадились і вирішили не робити цю прививку. І, тим паче, у малої пішла якась реакція на їжу, алергія висипала. Ми дзвонимо медсестрі і говоримо, ми не будемо робити прививку. Вона чого, як, так і так, наче прийдіть до нас, покажете, і ми подивимося. Ми прийшли до неї, вона, я кажу, я напишу відмову. Вона мені відмову не дала написати, а сказала, подивилася алергію, каже, це не є причиною не давати, тобто ніяких проблем таких немає, ти ж розумієш, якщо що не зробити, ну, можуть хужі последствия бути, скажімо так. І на 4 число вона говорить, в середу приходьте, зробимо, наче. І з чоловіком радились, наче тут, знаєте, як сказати, і переживаєш, ніби не зробить, бо ще ж не знав, так говорять, така спишка цього поліомієліта, така паніка. Ну, і рішили такі якось зробити. Тим паче вона так запевняла. Ну і ще, що я не знала, що це жива вакцина, ці каплі. Бо я питала, це жива вакцина чи не жива? Ну, знаєте, як молода мама, я там, ну, всі ці нюанси не знала. Да? Вона, ні, це ж не жива вакцина, це не страшно, це не жива вакцина. А оказується, де ж це не жива? Це жива вакцина. У нас все до цього здорова, ну, нормальна, активна дитина була, і вона раненько в нас і бігати почала, і все. Тобто ніяких таких у нас проблем не було, тим паче з ніжками. Це все, я ж кажу, почалося. Отак ми 4-го зробили ми прививку, і 5 числа в нас пішла температура, і далі ніжки, проблеми з ніжками. Ну, бачиш, що дитина на ногу не стає. Я дзвоню медсестрі, Кажу, так і так, у нас дитинка, ну, тяне ножку, не може ходити. Вона, це у вас пішла реакція від поліомієліта. Тобто напряму вже всі все визнали, сказали, це від поліомієліта. Я кажу, ну і що нам далі робити? Ну, якісь, можливо, вітаміни, все. Ну, я кажу, добре, до побачення. І на наступний день ми поїхали вже в Охматдит, в Київ звертатись. От, в Охматдиті нам сказали, поставили діагноз парез лівої ножки, направили в інститут, потім нейрохірургії зробити електроміографію. Получається, зробили ми цю електроміографію. Там також сказали, відхилення в лівій, ну, ніжці є, але не сильно великі. І якщо це від вакцини пішло, то дуже мало часу пішло. Воно, ну, за такий термін воно не покаже такої дії. Тобто нам зараз сказали наблюдати за дитиною, щоб ну, гірше не було, щоб ніжка не худала, і м'язи не всихались, нічого. І десь через місяць десь проходити повторно цю електроміографію. Зараз, як на мене, трошки стало краще. Надіюсь, що, ну, з ножкою трошки стало в нас краще, вона навіть вдома стала трошки активнішою, їсти почала краще. Тобто, ну, як нам обіцяли, на протязі 2-3 місяців должно все пройти. Але, ну, точних, як вам сказати, діагнозів нам і не ставлять, прогнозів, які будуть. Це в кожної дитини по-разному може бути. Но ми таки надіємося, що місяця два якісь і воно пройде. Це дуже страшно і печально, що так виходить, навіть елементарно за прививки. От ви думаєте, до мене сьогодні приходили і опять дають наче бумагу, щоб я писала отказ від цих прививок. Якоби. І наче ж дивляться, що наче трошки у дитинки ножка стає ж краще, якоби вже ж наче ходить так, в принципі, без відомих таких хромотицей. І говорять, так може це й не прививка була, може це вам просто температура дала. Така кажу, а температура просто в нас, да, так появилася. Іменно от прививка ж воно, що це все пішло. Тим більше в Охматдиті конкретно дали знати, що це от прививки таке. І як теж так сказати, що як з медсестрою потім ми зв'язуємося, вона мені з таким, ти знаєш, що я оце пережила так і так, оце таке, що там і їсти не може, все, ну, бо це, виходить, як вона почала хромати, з числа 18-го ми поїхали в Охматдит, і їй з Охматдита дзвонили, і там, ну, і з нею говорили дуже, так скажем. І вона ж це з цього 3 дня якісь там понервничала, що ж це буде, як і що. Я кажу, а знаєте, що я пережила з 4 числа, коли я вколола дитині, не вколола, а дала ці каплі.
А що зараз ми переживаємо?
Коли і каже, ну ти така панікер трохи, да? Кажу, в смислі панікер? Ну, мнительно ти так приймаєшся. Кажу, а мнительно, по-вашому, це як об'ясняється?
Угу.
То що моя дивиться на очах, що дитина перестає ходити, дитину паралізує, або непонятно що, да? І мені сидіть отак просто ждать з неба погоди, да? Чи як по-вашому? Якщо б просто у нас врачі, от причина від вакцини, скажіть, причина від вакцини, направляйте в Київ, от даже так само, як ми попали з цією температурою, яке тут ОРВІ може бути, да? Чого не направить нервопатолога до нас, щоб він нас обслідував, подивився ножки, все, він би замітив би, що це там пішла, ну, нарушення там Ну, нервне, да, якісь ці рефлекси, це все. Зразу почали б лікування якесь, і до 18 числа, це майже, ну, не майже, а 2 тижні. Можна ще було б заподіяти, було б все геть взагалі по-другому. Так?
У нас не подтвердили то, что это связано с вакцинацией.
Ні, в нас отрицають це, але ж таки в Києві дали заключення. Вони сюди, вроді би, як я не сильно розбираюся, якось там екстрено направляли. І вони говорили, ми напряму пишемо, це поствакцинальний параліч ножки. Типу, що це від вакцини пішло, і хай з вами розбираються там. Ну, це ж, ну, я тільки деталі так не знаю.
Ну так там подтвердили то, что после вакцины.
Отак.
Да.
Как наши реагируют, как наши говорят.
Да. Наші як, ну як, Людмила Олександрівна вже, понімаєте, там, ну так і так, давай, да.
За поликлиника.
Кто?
Ну, всі наші врачі, це ж медсестра, і все вже геть по-другому розговори, ну, як вони реагують, і все. Ну, ж сьогодні, я ж кажу, навіть сьогодні заходили, подивилися, побачили змінення в лучшу сторону, і починається, отказ будете писати, чи ви ж, мабуть, не будете робити прививку? А що, кажу, не ясно написано, що нам, ну, сказали, що ось щеплення противопоказано, написано чітко в листочку.
І не дивлячись
Ось ревакцинація противопоказана.
Можно я?
на це, вони кажуть вам робити, що можна робити.
Ні, ну вони не говорять, ну, що ми ж, мабуть, откажемося від прививки. Кажу, не, навірно, а ми откажемося, тому що після таких реакцій.
Ну, пропонують, не дивлячись на це, вони пропонують робити вакцину.
Ні, вони прийшли з листочками, щоб отказ написати. Такі нічого. Ну, більше схиляються до того, щоб я навіть сьогодні, це ж я вчора узнала за хлопчика цього, що так трапилося. Я кажу, от сьогодні прийшла моя медсестра, я кажу, от ви знаєте, що от хлопчик от вакцини помер? А де доказано, що це вакцина?
Угу.
Кажу, а вам мало доказательств? А ми ось не від вакцини пострадали, хочете сказати.
Угу.
Ну, так дивися, нічого ж там туди-сюди. Говорю, а може це вам просто температура дала? Ну, а що значить температура? Ну так благо, як благо, як воно ще обійдеться все, да, і не буде последствій ніяких. А якщо, не дай Бог, дитину паралізувало, це такі треба докази, такими жертвами, щоб дитя або померло, або калікою сталося, тоді можна доказати щось за ці вакцини.
Не беруть як
Ця страшна ситуація не повинна залишатися без уваги. Винні мають понести покарання за смерть дитини. Ми, батьки, жителі Білої Церкви, не можемо і не повинні залишатися осторонь від цієї біди, яка може торкнутися кожного. Всі ці історії доводять, що з одного боку лікарі нав'язують щеплення батькам, з іншого, у разі ускладнень, вони не визнають, що це наслідки прививки. Більше того, медпрацівники фальсифікують документи, аби приховати цей факт.
Идите дальше.
Угу.
Как бы вот это вот из санстанции.
Так.
Когда ребенок попал туда, когда был.
Угу.
Инфекционное отделение.
Угу.
Что написали? Гостра респіраторна вірусна інфекція середньої важкості.
Угу.
Тут вони лічення пишуть, всяке таке. Брали на бактерії, все понятно.
Угу.
Дальше, ось у нас є, коли робили вакцину дитині, 6.11 огляд.
Угу.
Тут дитина була здорова, все нормально. Но саме цікаве далі, що 30 хвилин після вакцинації.
Угу. Угу.
Реакція відсутня. Година, реакція відсутня. 7.11, реакція відсутня. Но дитина 8-го попадає в лікарню, так? 6-го, 12-го, прошу.
Угу.
Да, 12-го місяця.
Угу.
Сьогодні 11. Реакція відсутня, дитини вже нема живої.
Угу. Так, понятно.
Так, що ще я вам можу показати? Це ось такі виправлення появились, коли дитина попала в інфекціонку.
Идите в стороночку.
Угу.
Почали щось виправляти, зачеркувати серію вакцини, поміняли все.
Угу.
І тут.
Это уже, здесь какая серия указана?
А це в садику. Тут ось щось указано, серія, все йде, все, все.
Французская вот эта, да?
Да.
А они поменяли...
Да, не, я не знаю, что там внизу оно было. Вот что-то.
То есть они здесь зачеркнули что-то в виде заклеено.
Да. И так же самое.
А, то есть точно, вот видно,
Вот смотрите, да.
вот что-то про...
Исправления пошли. Подчеркнуто, иначе.
Так а да, и они наклеили что-то вот здесь как будто вырезано, да, или...
Да. Ну вот этот как маркер.
Маркер, да?
Да, время.
Да, исправление.
Сейчас я вам покажу ще одну интересную таку вещь.
Угу.
Ось, подивіться, як наклеїли.
Что наклеили? Ага, бумажку.
Бумагу, що-то заклеїли, теж ця вакцинація все.
Ага.
Ми, українці, терпимо корупцію, ми терпимо війну, але вони дісталися до наших дітей. Ми навіть не знаємо, як це назвати. Поза сумнівом, все це відбувається не тільки на території міста Білої Церкви, а й усієї країни. Будь ласка, якщо у вас є діти і вам нав'язують щеплення, проаналізуйте всі за і проти, домагайтеся аналізів і ретельної підготовки дитини до ін'єкції. Тож у випадку, коли прививку було зроблено і ваша дитина почувається зле, вимагайте в першу чергу перевірки на поствакцинальну реакцію. І найголовніше, не залишимо це безкарним. Давайте закличемо до відповіді тих, хто вбиває наших дітей своєю халатністю і безкарністю.